27-дюймовий монітор 4K BenQ PD2700U з IPS-матрицею та технологією AQCOLOR – товар, який можна придбати в Torba. Цей монітор є надійним та практичним і задовольнить потреби найвибагливіших дизайнерів. Основна особливість цього монітора – його висока точність кольорів. Він має 10-бітну розрядність кольору, що забезпечує рівний перехід кольорів та багату колірну гаму. Значення Delta E менше дорівнює 3 у колірному просторі Adobe RGB та sRGB допо мілі ампер години максимально наблизитися до оригіналу зображення. Монітор також пройшов сертифікацію CalMAN Verified і Pantone Validated, що гарантує його професійну точність кольорів. Для роботи з різними візуальними об'єктами монітор BenQ PD2700U має декілька спеціалізованих режимів, таких як режим CAD-CAM, режим анімації та режим темного приміщення. Також він підтримує технологію HDR10, що дозволяє під час редагування попередньо переглядати ефект HDR відеовмісту. Монітор BenQ PD2700U пропонує різні варіанти для підвищення продуктивності. Ви можете використовувати функцію DualView, щоб демонструвати роботу одночасно у двох режимах без потреби в двох екранах. Також ви можете переключитися за допомогою КВМ-перемикача, щоб працювати з однією клавіатурою та мишею з вмістом двох ПК на одному моніторі. Або ж підключати додатковий монітор і розширювати свій робочий простір. Цей монітор також має ряд технологій для захисту зору. Він зменшує.